Ніч була дуже напружена, бо ми працювали усі наші комунальні служби, енергетичні служби, працювали усю ніч, і зараз є електропостачання у всіх районах міста Харкова. Усі підприємства комунальні працюють у штатному розкладу метрополітен, усі лінії метрополітену. Також працює весь електротранспорт, я маю на увазі тролейбуси, трамваї, автобуси. Крім цього, возобновлена подача води у житлові будинки. Працюють магазини, аптеки, супермаркети. Крім цього, зараз працюємо над чистотою електропостачання, бо є певні негаразди з цим, і ми робимо все можливе для того, щоб наладити стабільне електропостачання у всі домівки містян.